Виконуємо номер сорок чотири із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. За малюнком три крапка тринадцять. Завдання перше. Запишіть усі зображені кути. Друге. Користуючись транспортиром, знайдіть градусні міри деяких з двох кутів. І третє. Обчисліть градусну міру третього кута. Виконаємо спочатку усно, а потім запишемо всі зображені кути. Кути у нас на малюнку А, Б, Д, Д, Б, С і А, Б, С. Я виміряла градусну міру кута А Б Д, вона становить шістдесят градусів, і градусну міру кута Д Б С, вона становить сімдесят градусів. Щоб знайти градусну міру третього кута А Б С, необхідно використати основну властивість вимірювання кутів. Градусну міру кута А Б Д додати градусну міру кута Д Б С. Будемо мати сімдесят додати шістдесят додати сімдесят, сто тридцять градусів. Запишемо це. Перше завдання. Кути називаємо А, Б, Д, Д, Б, С і А, Б, С. Друге, ми виміряли градусну міру кута А Б Д, вона становить шістдесят градусів, і Д Б С сімдесят градусів. І третє. Градусна міра кута А Б С дорівнює сумі градусних мір кутів А Б Д і Д Б С. Отже, шістдесят градусів додати сімдесят градусів, маємо сто тридцять градусів. Номер сорок чотири із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.